Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з нашою чарівною, незламною і вільною ненькою Україною. Сьогоднішнім відео я хочу розпочати ряд розповідей про області та обласні центри нашої країни, цікаві факти про них та незвичні місця. І розпочати я хочу саме з нашої столиці, міста Києва. А поки ми ще не розпочали, підпишіться на канал та не пропустіть наступні відео про Україну. Давайте разом просувати україномовний контент на просторах інтернету. Отож, 10 цікавих фактів про нашу столицю. 8 травня 1965 року Київ отримав звання Місто-герой. Так українська столиця увійшла у список, що складається з 12 міст і однієї фортеці, які проявили найбільшу мужність у Другій світовій війні. І дійсно, на долю Києва випала неймовірна кількість страждань, які треба було подолати заради життя, заради майбутнього. Столиця України з самого початку війни стала прифронтовим містом. Вже на світанку 22 червня вона зазнала нападу фашистських бомбардувальників. З вересня 1941 року і до листопада 1943 столиця України була окупована нацистами. Київ назавжди залишиться батьківщиною наймасовішого, шокуючого за розмахом розстрілу євреїв. До цього часу ніхто не береться точно порахувати, скільки людей знайшли свою смерть у Бабиному Яру. Велику кількість населення було депортовано на примусові роботи до Німеччини. За званням місто-герой стоять люди, які це місто обороняли, які виживали в ньому, незважаючи ні на які тортури, і які це місто зрештою відвоювали у загарбників. Центральна вулиця Хрещатик є найкоротшою, а водночас і найширшою серед головних вулиць міст Європи. Її ширина 75 метрів. А найвужчим є Георгіївський провулок, приблизно 5 метрів між будівлями. Найдовша вулиця Києва – Броварський проспект. Її довжина близько 14 кілометрів. Найкоротша вулиця недалеко від Арсенальної площі – Інженерний провулок. Тут знаходиться всього 3 будинки.
Найдавнішою вулицею Києва вважається Володимирська. Її вік понад 1000 років. За часів Київської Русі цей відрізок дороги називали мостом. Лише у 1930-х роках вулиця отримала свою назву, що збереглася до сьогодення. Сталевий монумент «Батьківщина-мати» входить до списку найвищих пам'ятників світу, випереджаючи американську статую Свободи. Загальна висота монумента з постаментом 102 метри. В одній руці статуя тримає 16-метровий меч вагою 9 тонн, а в іншій щит розміром 13 на 8 метрів з тризубом. Вся споруда суцільно зварна і важить 450 тонн. Розташована на високому правому березі річки Дніпро на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Відкрита у 1981 році. Спочатку монумент замислювався як символ не батьківщини, а перемоги. Проте назва «Батьківщина-мати» увійшла до ужитку майже одразу після зведення. Всередині скульптури розташовані два ліфти. Один з ліфтів підіймається з 9 зупинками до самої голови Батьківщини-мати, в якій є люки й технічні майданчики. Можна піднятися в руку з щитом і в іншу з мечем. Там теж є монтажні майданчики. На щиті «Батьківщина-мати» є оглядовий майданчик. Київське водосховище третє за площею в Україні. Його ще називають Київське море. Воно виникло у 1965-1966 роках за дамбою, що перегородила верхню ділянку Дніпра вище за Київ у районі Вишгорода. Площа водосховища перевищує 922 квадратних кілометра. Довжина близько 110 кілометрів. Найбільша ширина 12 кілометрів, у деяких місцях до 3 кілометрів. Об'єм води, який тут міститься, справді вражає – понад 3730 мільйонів метрів кубічних. У травні Київ тоне у цвіті каштанів. Саме тому він має неофіційне звання «Каштанова столиця».
За останнє десятиліття кількість каштанів у центрі Києва зменшилась. Втім, це дерево все ще залишається символом міста. Київські каштани зображували на фасадах будинків, етикетках продукції, про них співали в піснях. Уперше каштани в Києві з'явилися на територіях монастирів, зокрема Києво-Печерської лаври у XVIII столітті. У Києві народився художник Казимир Малевич, а на Андріївському узвозі колись жив Михайло Булгаков. Також саме в Києві народився один з найкращих тренерів в історії українського та світового футболу – герой України Валерій Васильович Лобановський. Найтитулованіший футбольний тренер ХХ століття та один з найтитулованіших тренерів в історії світового футболу. Київська телевежа на 56 метрів вище за Ейфелеву. Вона розташована у Шевченківському районі столиці біля Бабиного Яру, Лук'янівського меморіального комплексу. Телевежу відкрили у 1973 році. Її висота 380 метрів, хоча у проєкті вежа мала майже 500 метрів. 1 березня 2022 року російські війська, що вторглися до України, випустили по структурах телевежі декілька ракет. Одна ракета влучила в апаратну на самій вежі, а інша в трансформаторну підстанцію, яка живить вежу електроенергією. Унаслідок обстрілу 5 осіб загинули та 5 осіб отримали поранення. А також після влучення деякий час не працювали всі українські телеканали. Метро Києва – одне з найстаріших в Європі. Найглибша станція в ньому – Арсенальна. Щоб потрапити на неї, потрібно буде спуститися під землю на глибину 105 метрів. Київська станція метро «Золоті ворота» увійшла в число найкрасивіших у Європі. Вона виконана у давньоруському стилі. За її мозаїками можна простежити всю історію Києва. Станція була відкрита 31 грудня 1989 року.
У Києві розташовані 3 із 7 об'єктів спадщини ЮНЕСКО в Україні: Києво-Печерська лавра, церква Спаса на Берестові та Київський Софійський собор. Національний історико-культурний заповідник Києво-Печерська лавра є найвідвідуванішим музеєм у Києві. Його відвідує близько мільйона туристів на рік. У лаврі спочивають мощі 123 святих. Тут спочиває багато видатних діячів: митрополит Петро Могила, полтавський полковник Іван Іскра та інші. Київ був першим у царській Росії і другий у Європі містом, де запрацював електричний трамвай. Він почав курсувати 13 червня 1892 року. Причиною став київський рельєф, тобто схили. До електричного трамваю була конка або кінний трамвай, який у столиці з'явився пізно, у 1891 році. Ну ось і все. Сподіваюсь, вам сподобалась моя невеличка розповідь про нашу столицю. Якщо це так, то підтримайте мій канал лайком та підпискою. Залишайтесь у безпеці та підтримуйте Україну. До зустрічі!